Добрий день, друзі! Ви на каналі Алегрія. Ми знаходимося у місті Касінес, всього в тридцяти хвилинах від Валенсії. І сьогодні я хочу показати вам неперевершену віллу, що була спеціально спроєктована для одного з гравців футбольного клубу Валенсія у дві тисячі восьмому році. Тож не будемо зволікати. Знаходимося з вами у внутрішньому дворі. Тут можна розташувати приблизно три автівки. Також є е, обідня зона і вхід у самий будинок. Знаходимося з вами у вітальні. Тут є окрема кухня. Проходимо з вами до спальної зони. Праворуч від мене тренажерний зал. Також тут розташовані дві спальні і ліворуч від мене санвузол. Зараз знаходимося у головній спальній кімнаті. Є джакузі, є власний санвузол та гардеробна. А найголовніше – це неперевершений вид. Спускаємося з вами на перший поверх, а праворуч від мене санвузол. Потрапляємо з вами у вітальню і а, ліворуч від мене кухня. Давайте її подивимось. Кухня дуже простора, має неперевершений вид, має власний внутрішній двір, а обідню зону на шість персон, усю необхідну техніку та виконана у кольорах футбольного клубу «Валенсія». Знаходимося з вами у вітальні. Праворуч від мене кабінет. А вітальня має неперевершені вікна до підлоги. Тут дуже світло, дуже затишно. Є камін і давайте подивимося територію. Тож, тут розташовані декілька зон відпочинку. Є власний басейн, шезлонги, обідня зона і неперевершений вид на гори.
Тож, ми переглянули з вами віллу, а загальна площа якої триста двадцять п'ять метрів квадратних, а загальна територія приблизно, а, тисяча метрів квадратних. Вартість її чотириста сорок тисяч євро. А вона вміщує шість кімнат, а, дві кухні, три санвузли і неперевершену неймовірну територію з неймовірними краєвидами. Якщо вас зацікавив цей об'єкт, будь ласка, звертайтеся за номером телефону, що буде вказаний під цим відео. А мене звати Даша, офіс Валенсія, Алегрія. Ми будуємо ваші мрії.